Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство, з вами знову Роман Погайдак і ви на каналі Меблевого краю. І сьогодні ми перебуваємо на об'єкті наших друзів та партнерів компанії Perfect, де вони займаються заскленням. Подивіться, який чудовий, гарний, сучасний, новий будиночок зводиться. І давайте завітаємо в гості для того, щоб подивитися, якими новими технологіями цього разу нас дивує Perfect. Ще раз привіт, Володимир. Новий будиночок зводиться
Вікно має бути функціональне, воно має виконувати свою функцію. Уявляєш, от ти тут живеш і кожен день оцей вау-ефект тебе присутній.
довжиною 1,60
Вікно на поворот ми не можемо відкрити, а тільки на відкид. Склимо, засклили об'єкт.
м. Засклите. Ще раз привіт, Володимир.
Привіт.
Зовсім недавно ми з тобою зустрічалися також у Львові, цього разу в передмісті Львова. І ти запросив нас відвідати крутий проект, який ви реалізовуєте. Я завжди кажу, що ми обмебльовуємо, а ви обвіконуєте, так?
Я не знаю, чи так можна це назвати, якось, напевно, що якимось більш цивілізованим словом. Ми склимо, засклили об'єкт.
Цивілізованим словом. Засклите.
Так.
Отже, розкажи трохи більше про цей. Ну, насправді, перед тим, як я зайшов сюди, так ми з Богданом облетіли і поглядом, і відеокамеру територію, і будинок дуже крутий навіть по архітектурі. І я так бачу, що по вікнах так само, як ну, видно, що реалізовано багато цікавих елементів.
Ну, саме так.
Тому щось, чим він ексклюзивний?
Ну, дивись, по-перше, треба розуміти, що це приватний будинок. І приватний будинок сучасного типу, сучасного дизайну, сучасного планування.
Угу.
Відповідно, тут використано максимум, що можна було використати з віконних систем на такому об'єкті.
Угу.
Ми маємо тут і фасадну величезну систему в залі, де є друге світло, ззаді тебе, ми з величезними пакетами.
Ззаді мене.
Зараз ми до неї підійдемо, більш детально поговоримо. Ми маємо тут три розсувні системи, які...
Там і там.
Так, і ми тут маємо 5 структурних кутів.
Угу. Угу.
Все це виконано в теплому монтажі з використанням парогідроізоляційних герметиків.
Окей, давай почнемо із оцієї фасадної системи, тому що коли ми заходимо з передпокою, то вона просто кидається в очі
Просто справляє вау-ефект. Ти собі уявляєш?
своєю величиною.
Уявляєш, от ти тут живеш і кожен день оцей вау-ефект тебе присутній. Може, з часом привикнеш, але...
І кожен день бачиш послуги спецтехніки 068 і так далі. <laughs> Бачиш ліс. Окей, ну насправді, висота в межах 6 метрів, довжина десь приблизно така сама, і я бачу, що тут дуже тоненький профіль. Ну, типу, отак.
Дивися, дуже тоненький профіль – це питання відносне і воно оманливе, тому що товщину стійки для фасадної системи, вона є незмінною, вона завжди однакова, це 5 см. А вже глибина січення стійки враховується відносно навантаження, яке впливає на саму конструкцію.
Самої конструкції.
Це зовнішні фактори, вага пакетів, висота конструкції.
Угу.
Відповідно, тут ти бачиш, наскільки стійка широка. Для того, щоб забезпечити міцність.
То вона повинна витримувати і вітрове навантаження, коли вітер.
Так. Звичайно, це все розраховується конструктором, все розраховується програмно і, відповідно, відповідає всім нормам. І така конструкція точно, точно буде служити і функціонувати довгі роки.
100% прийшовши перший раз до господарів в гості, хочеться їм подарувати робота, який буде мити ці всі вікна, тому що вікон тут багато, ну або принаймні десь дати їм номер телефону клінінгової компанії, яка буде це робити.
Тут два варіанти: або робота, або раба.
Або раба. Десь приблизно так. Окей, давай тепер про розсувну систему, яку ти згадував нещодавно.
Перед розсувною системою ще скажу, що весь монтаж тут відбувався з використанням спецтехніки, присоски, маніпулятори і всякі такі різні речі, тому що ручно такого розміру пакет встановити неможливо.
Неможливо просто фізично занести. А десь приблизно яка вага, якщо вже так? 300 кг – це вага одного скла.
Ні, це вага одного склопакету.
Склопакета.
Так. Товщина скла вираховується також відносно габаритних розмірів пакету, ширина і висота.
Ой, ти казав минулого разу, що у вас є спеціальна програма, яка визначає це все діло.
Ту програму, про яку я говорив, це ми говорили про ПВХ, і вона є в ПВХ.
Ага.
В алюмінієвих системах окрема програма, але принцип той самий, вираховується відносно габаритних розмірів.
Розумію. Гаразд, давай тоді йдемо подивитися на розсувну систему. Я надіюся, цього разу вона буде більша, ширша, вища, краща.
Ну так і є. Бачиш, розсувна система, яку ми дивились попередній раз на нашому шоурумі, вона була поділена на дві частини менших розмірів, і, відповідно, ми зсували одну частину на іншу.
Угу. Угу.
Звичайно, що це великий простір, але тут рішення ще краще, тому що тут є дві частини, які зсуваються повністю на третю. От ми можемо відкрити і продемонструвати.
Отже, коли в мене вдома, ну, вдома цих господарів, буде якась гарна вечірка літом, вони собі вечірку зорганізували тут на терасі, гості безперешкодно потрапляють в будинок за рахунок цього великого пройому.
Так, більше того, що от зараз ми на етапі будівництва, і поріг, він буде практично безперешкодний.
Підніметься. Угу.
Підніметься рівень підлоги в рівень з порогом.
Підлоги. Угу.
І поріг буде безперешкодний. В тому якраз і перевага цієї.
Слухай, дивись, стою в цьому місці і реально розумію, наскільки круто виглядає структурний кут. Тому що він, якщо от стояти там, де я, він, по суті, практично зливається. І не видно оцієї, я пам'ятаю, 4 сантиметри всередини товщини.
Ну так, бачиш, якщо ми дивимося з середини, він виглядає візуально значно менший.
Угу.
Якщо ми дивимося зовні при використанні мультифункційного скла з певним відтінком, він взагалі зливається і на фасаді ти бачиш просто суцільне скло. Але тут якраз в тому і цінність структурного кута, що можна зробити велику конструкцію і класну панораму.
Ти на початку ще сказав на рахунок теплого монтажу. Пожартую так, вони що монтували хлопці в теплу
Так, з підігрівом, з підігрівом.
пору року з підігрівом. Насправді, що мається на увазі теплий монтаж?
Ні, насправді теплий монтаж, чи ми ще там його називаємо віп-монтаж, це окрема наука по монтажу віконних конструкцій.
Угу.
Він може бути двох видів: це з використанням парогідроізоляційних герметиків, які використані на цьому об'єкті. Зовні монтажний шов обробляється гідроізоляційним герметиком, з середини пароізоляційним герметиком.
Угу. Угу.
В такому випадку монтажна піна знаходиться в сухому середовищі і довший час зберігає свої властивості.
Угу.
До неї немає доступу повітря. Коли заробляється відкос, то піна роками працює так, як вона має працювати, виконує своє функціональне призначення.
Дуже часто на будові звертаю увагу на те, що якщо піна не оброблена з другої сторони, то вона висипається, так.
Вона висипається. Під впливом ультрафіолету, під впливом зовнішніх чинників вона висипається. То отут використано теплий монтаж з використанням герметиків.
Угу.
Другий варіант може бути парогідроізоляційні стрічки. Зовні гідроізоляція, зсередини пароізоляція. Принцип той самий, але фактично матеріал використовується інший.
Добре. Я міряв минуле вікно довжиною 1,60 м. Та? Цього разу десь приблизно так. Це максимум, що ви зробили на цьому будинку, чи є ще більше вікно?
Зараз ми перевіримо твій розмах рук на другому поверсі.
На другому поверсі. Пішли на другий поверх. 1,60 м і ще 60. Отже, майже 2 метри.
І це ще не межа, можна робити і більші пакети, тому що в профільних системах алюмінієвих значно більшу вагу можна встановити пакету в систему, не таку, як в ПВХ.
Угу.
Тому тут пакети можна робити ще більші.
Зрозумів. Скажи мені, будь ласка, ми зараз в такій кімнаті, і ось це вікно не має ніякого провітрювання.
Як буде поступати?
Дивись, саме тут ми додатково маємо двері, тому не було вимоги для того, щоб робити провітрювання. Але, ну, на жаль, на цьому об'єкті немає реалізовано, але така функція є. Робиться спеціальна вентстулка. Буквально на відстані кількох сантиметрів від стіни така глуха частинка вікна відкривається повністю на провітрювання.
Угу.
Туди неможливо там пройти, бо відстань замаленька, але стулку відкриваєш і провітрюєш, тим самим не втрачаєш габаритів.
Угу. Я так розумію, тут власники просто реалізували момент провітрювання за рахунок ось цих великих скляних дверей.
Є двері, плюс буде кондиціонування, тому тут потреби в вентстулках не було, але таке рішення є.
Гаразд, добре. Ще який момент цікавий по вікнах ти можеш відзначити у цьому проєкті?
Ну, дивись, тут треба цей об'єкт оцінювати в комплексі.
Угу.
Він, в принципі, цікавий, якщо на нього подивитись ззовні.
Та, ти в розмові згадував, що тут десь 200 квадратних метрів загальна кількість скла.
В цілому площа засклення орієнтовно 200 квадратних метрів.
Угу.
Ну, це доволі великий об'єм.
Добре. Тут є власників дитячі, ну, діти є? Яким чином організована дитяча кімната?
Я розумію, про що ти хочеш запитати.
Угу. Просто цікаво.
Ну, тут є дитяча кімната, відповідно, ми маємо дитячу безпеку. Це такий поширений функціонал, де є малі діти, то обов'язково такі речі використовувати потрібно. Ми можемо вікно відкрити на поворот, коли вона відкрита.
Угу.
І коли ми її закриваємо, вікно на поворот ми не можемо відкрити, а тільки на відкид. Тобто це безпечно для дітей.
Я тебе хотів підловити, тому що минулого разу в програмі я думав, що ті замочки, які стоять на вікні, то для того, щоб це як в дитячій кімнаті. А ти сказав, так, загальну безпеку.
Ми тоді говорили про безпеку і вікна в цілому, і там була ручка з ключиком.
А це от саме дитяча.
Ручка з ключиком можна просто її ставити на вікно, але воно не практично, тому що ти тоді вікно, коли ручка замкнена, ти не відкриєш вікно на провітрювання.
Угу. Угу.
А дитяча безпека дозволяє відкрити на провітрювання, але не відкрити на поворот.
Окей, давай так, на прикладі саме цього будинку, тому що тут дуже цікава архітектура. Яку ти бачиш тенденцію зараз в 25-му році у віконних системах взагалі там в Україні? До чого вона от тяжіє, скажімо так?
Дивися, вся тенденція віконних систем в Україні йде до збільшення габаритів.
Тобто більше вікно має бути завжди.
Всюди, ну це про те, про що ми говорили в попередній програмі, про дизайнерів, які проєктують величезні вікна, перед тим не спілкуючись з будівниками.
Ми наскільки часто сьогодні згадуємо попередню програму, тож якщо ви не бачили її, обов'язково десь там Богдан приліпить випливашку і клацніть на неї, зайдіть, подивіться, там також дуже багато цікавої інформації. Володимир матюкається технічними термінами, пояснюючи мені, як воно все працює.
Тут так маленька ремарочка.
Тобто в будь-якому випадку все йде до того, що вікна стають більшими, приміщення стають просторішими, дизайн стає сучаснішим.
Угу.
От такі тенденції.
Добре, що би ти порекомендував мені, людині, яка все ж таки вирішила будуватися? На що звернути увагу у заскленні? Там якихось три особливості, наприклад.
Дивися. Ну, насправді, завжди, коли ти вибираєш вікна чи проєктуєш будинок для життя, треба, щоб це було комфортно. В першу чергу треба однозначно акцентувати увагу на комфорті. В другу чергу точно треба акцентувати увагу на енергозбереженні. Ну, це два основних моменти, які точно треба.
Угу.
Ну і функціональність. Вікно має бути функціональне, воно має виконувати свою функцію. Перше, це зовнішнє пропускати максимум світла, зберігати максимум тепла, що зараз забезпечується різного типу склопакетами, різним мультифункційним склом, там, склом, яке захищає від сонця, ну і так далі.
Пропускати максимум світла.
Будь-які різні варіанти є зараз, технології по склу дозволяють зробити будь-що.
Розумію, що людина, яка працює просто на роботі, апріорі не може дозволити собі такий будинок такої стилістики. Чи може собі бізнесмен, приватний підприємець дозволити, побудувавши такий будинок, замовити отакого характеру вікна?
Насправді, Роман, я вважаю, що основне – це бажання. Дозволити можна будь-що при великому бажанні і досягнути можна будь-чого.
Маючи бажання, можна.
Тому тут питання не в тому, чи може, чи не може, все залежить від того, скільки заробляє.
Такий толерантний ти такий.
Але якщо хоче, то може будь-що зробити.
Тобто тут немає насправді захмарних бюджетів.
Ну, відносно, це, якщо ми говоримо саме про цей будинок, це топова система, це топові рішення, це класний візуальний вигляд, тому, відповідно, і ціна. Не може бути такого, що ти береш всі топові речі і по дешевій ціні. Таке, в принципі, не буває.
Угу.
Можна знайти баланс і зробити щось по ціні простіше, ну, по комплектації зрозуміло, але десь приблизно виглядати буде так само.
Чим мені подобається працювати з вашою компанією, це тим, що коли ми звертаємося за якоюсь консультацією, то ваші працівники завжди знаходять баланс між ціною, якістю і функціональністю. І так виходить, що замовник, з боку якого ми виступаємо, в кінцевому результаті задоволений своїми вікнами. Отже, я тобі дуже дякую за сьогоднішню екскурсію. Було приємно побудувати на цьому проєкті і дуже би хотілося, щоб нас господарі запросили після реалізації, коли вже тут доробляться ремонти, коли вже все буде красиво і вони вже вживуть цей будинок. Я вам бажаю крутих звершень, крутих проєктів і хотілося, щоб ви нас продовжували запрошувати на от такі от цікаві локації.
Дивись, я в свою чергу хочу сказати, що індивідуальний підхід до клієнта – це наше все, тому що кожен клієнт є індивідуальний, в кожного є свої побажання, смаки, бачення, розуміння, вимоги і бюджет. Тому між цими речами треба завжди вміти балансувати і знаходити оптимальне рішення для клієнта. Ми стараємося це робити завжди. Відповідно, коли цей об'єкт буде завершений, я думаю, клієнт не буде проти і, можливо, з часом, коли питання буде вже на фініші, то ми напросимося на відкриття, <laughs> так би мовити.
Ми впросимося, так? Компанія Perfect працює з дизайнерами і архітекторами. Контакти, з ким можна поговорити про співпрацю, я залишу, як завжди, в описі під відео. Вам щиро дякую, що ви залишалися останніх кілька хвилин на каналі Меблевого краю. З вами був Роман Погайдак та Володимир, керівник компанії Perfect. Миру і злагоди вашим домівкам.
І на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.